Ой, така холодіна на дворі, що це просто жах. І я думаю, ну, може після обіду там стане тепліше. Телефонує Віка, я кажу, ви сьогодні приїдете? Ні, бабуля, ми тобі говорили, що вівторок. Зрозуміла. Ти сьогодні відпочивай. Ага. Ну, а мені ж хочеться піти щось зробити на вулиці, а там так холодно. Не хочеться виходити. Думаю, я сяду, почищу нігтики. Сижу, чищу, читаю коментарі, відповідаю друзям. Дякую вам і за підтримку, і за коментарі, і за поради. Дуже-дуже вам вдячна. Я оце тільки зараз зрозуміла, так собі в умі. У мене канал сім років, і в мене всього сім тисяч підписників, ну там з чимсь. Як говорять, за рік одна тисяча. Ну, але ж і не всі ж дивляться, не всі коментують. Ну, а все рівно ж є щось, щось та єсть. Так. Ну і під сьогоднішнім відео, я, де я посадила традисканцію, мені Валя написала, дякую вам, до речі, щоб я трішки зрізала її, і як, результат мене здивує, ось так я думаю. Ну і я зараз думаю, ну ладно, я ж уже нігті почала фарбувати, вже навіть почистила. Думаю, я зараз висохнуть і я піду зріжу. А там потепліє і піду на дворі щось зроблю. Так що дякую, дуже вдячна, дійсно. У мене ще й там наростуть потім корінці, я й те висажу. Та я чогось сама не додумалась, бачите. Ну, таке буває. Так, трішки хай же ж підсохнуть. Бабуся фарбує нігті.
Ну, я завжди це робила, я вже розповідала, але на гель-лаки в мене алергія, тому беру саме звичайний лак, ноготок. Віка мені купує, або коли ми разом, то простенький такий ось, що в мене там ще є, який так я полюбляю ноготок. Де ж він? А, ось такий. Я дуже люблю такий колір. От. І тут це гель-лак, ось це. От. Але він, ну, не той гель-лак, що використовується, коли там фарбуєш і під апарат отак руки сушиш. Розповіла все. Ой. Так, ну, починаємо. Зараз висохнуть, піду, пострижу традесканцію. Ну, це така, мабуть, звичайна. Є, я бачила, дуже гарні, такі красиві. Ну, це теж гарна. Може, мені вдасться в свої оті вазони, що на дворі стоять, висадить. Бо це ж у нас малюк тепер повириває все. Ну ось, все. Тепер висохне і піду обріжу традесканцію і вийду на вулицю таки. Щось, може, й зроблю, якщо там не дуже холодно. Ну, пишуть плюс десять, але я е, виходила, то дуже холодно. Так що я пішла, віднесу. Це в мене в ванні стоїть. Ну, ось тут стоїть моя традесканція. І це перчики. Перчики, які... Ой, ще й муха тут маленька. Віка купила перець. Це такий жовтуватий був. І я посадила його. Оце. Ну, немає де в будинку, на другий поверх я не, не хочу нести. А тут йому трішки прохолодно. Там він у мене на тому вікні, і тут багатенько я його посадила. Ну, нехай. Так, ну а зараз по вашим рекомендаціям я зараз Традисканцію підстрижу. Так, ну тут як? Отак можна, мабуть. А це в водичку поопускаю. Так, отак можна. І буде мені ще. Вона встигне вирости. Валя її, сусідка, і влітку зрізає, і вона встигає в неї нарости. Так що я отак всі. І заберу в кухню. Ой, бо тут буде холодно їй, мабуть, наростить корінці. Так. Ох і вітер, мабуть, чуєте через кришу. Як же його вийти попрацювати? Так, і це. Потім там листочки пообриваю ще. Так, ці хай тут. Так, здається, а, оцю не обрізала. Ні, обрізала, це ось бік пішло. Оцю не обрізала, ну вона якась зовсім маленька, мабуть, хай росте. Ну, побачимо, як вони наростуть. Ой, да навіть тут холодно. Зараз гляну, скільки у мене тут градусів. А градусів тут одинадцять тепла. Думаю, а чого ж так холодно? Ще, мабуть, поставлю на це вікно і розмарин. Трішки посуну традисканцію. Ось так. Оце й хочу собі лишити. Це мені отак вистачить. Ну і оце зараз ще отак зріжу, хай пускає. І ще, ох, і пахне, тільки зачепилась. Тут якось світліше, мені здається, чим на тому вікні. Ну і все. Оце так. Не знаю, вийду я на вулицю чи ні, щось дуже холодно. Ну, може, й вийду. Пізніше. одинадцять е, в віранді, я двері, правда, закрила, як відкрию, то тепліше буде. На дворі плюс десять і тут плюс одинадцять. Це зовсім нічого. Так видуває вітром.
Телефонувала на Вайбер Ліля і каже, ти виходила сьогодні на двір? Кажу, та ні. Там такий вітер, кажу, я тільки ФЕНДІ забрала і, і фіртку відчинила, і все. От, а будеш виходити? Кажу, не знаю, може після обіду трішки вийду. Оце після обіду я вийшла. Вітруган такий, що написано плюс одинадцять, а тут дуже холодно, я пуховик наділа. Ну і що тут робить такий вітер? Це сама природа дає мені відпочинок, не тільки Віка. Дивіться, нарциси не хочуть розпускатися навіть, бо холодно для них. Ой-ой-ой. Ну і, і добре, нічого не буду робити. Просто подивлюсь, п'ять хвилин якісь на повітрі побуду. Ну що ж, вчора поливала, от, все тут добре. Так що робити нема що. Чистенько. А планувала я сьогодні отут навести лад. Ну, не буду. Це таке вже діло, що навіть Святославчиком прикотила сюди колясочку, він спить, а я тут спушу. Ну, правда ж, треба троянди обрізати, отам, де почорніли. Ну, не буду, дуже холодно. А тут жовтий нарцис так хоче, хоче зацвісти. Ну, холодно, якби сонечко було, він би зацвів. Гарненький такий. Дві квіточки викинув, але поки що чекає сонечка. А небо таке десь, як вроді, може, й сніг випав. Бачите, які тучі. Ну і холодно. Ну що ж, ще ж, це ж тільки березень. Ще може бути і в квітні холодно. Ми ж спішимо, спішимо, говорять, що теплий клімат до нас прийшов. І погода поміняється. Ну, а ось вам сюрприз.